Російське вторгнення в Україну – це не просто підступна війна проти сусідньої країни. Це агресія та війна проти демократичних та вільних держав світу. Війна, яку треба зупинити. Дякуємо Зе Ес У, які щохвилини відбивають атаки ворога. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Відбулося перше пленарне засідання позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому депутати розглянули шістдесят п'ять питань порядку денного, які стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Деталі за мить. Сьогодні, сімнадцятого січня, відбулася сесія Кременчуцької міської ради. На розгляд були винесені питання, що стосуються різних аспектів життєдіяльності міста – від освіти та фінансів до землекористування та міського майна. Перш ніж перейти до порядку денного, присутні заслухали депутатський запит Геннадія Іваняна щодо створення міського хабу для В П О «Нові Кременчужани». Мова йде про підтримку переселенців, для яких наше місто стало новою домівкою, про їхню інтеграцію в громаду.
Пропоную створити хаб, в якому разом із В П О будемо напрацьовувати подальші кроки в галузі медичного обслуговування, освіти, соціального захисту, підтримки релокованого бізнесу, працевлаштування культури, спорту. І найважливіше, хочу тут акцентувати вашу увагу, потрібно створити умови для будівництва житла для В П О в нашому місті.
Запит підтримали, інакше й бути не могло, бо Кременчук радо приймає всіх українців, які опинилися в біді.
Я сто відсотків підтримую все, що ви сказали. Нам треба дійсно шукати ресурси, нам треба боротися за наших нових кременчужан, тому що це майбутнє Кременчука. Це можливість працювати місту, можливість працювати підприємствам, можливість насичувати ринок праці. Ми зробимо, ну, певні дорадчі органи. Марини Миколаївни зараз немає тут, але у них створена Рада В П О в місті Кременчуці, в яку входять представники і громадськості, і органів нашого соцзахисту, і представники бізнесу, які зацікавлені, і релоковано, в тому числі бізнесу. Тому сто відсотків підтримуємо, будемо над цим працювати.
Далі, відповідно порядку денному, розглядали проєкти рішень щодо різних сфер. Однією з таких була і освіта. А саме мова йшла про щомісячні доплати працівникам навчальних закладів.
Була пропозиція від комісії розглянути питання щодо проведення доплат технічним працівникам шкіл, медичним працівникам, а також позашкільної освіти. Я прошу надати доручення протокольне відповідним службам Так як і рішення комісії було, про проведення підрахунку необхідних коштів, а також джерел їх фінансування. Тому я прошу, я прошу надати відповідне доручення.
Да. Сто відсотків згоден з вами. Ми з Зінаїдою Валеріївною це питання опрацьовували з департаментом освіти, з фінансистами нашими. Поки, на жаль, у нас фінансової можливості немає це зробити сьогодні. Але, Тетяна Григорівна, зробіть спільно з департаментом освіти, тут Михайленко присутня, розрахунок по техперсоналу шкіл, по медперсоналу шкіл, по позашкіллю те саме. Стільки нам треба коштів, щоб ми так само пропорційно підняли їхні заробітні плати.
Грошове заохочення працівників сфери освіти необхідне, адже вони працюють із дітьми в умовах війни, несуть відповідальність за їхнє життя, а це значно ускладнює трудові будні.
По дитячим садочкам в захист того, що дійсно на сьогоднішній день навантаження дуже велике, тому що викладач, вихователі садочків, працівники харчоблоків годують дітей у підвалах, ну, тобто в укриттях. Це реально додаткове навантаження на них, це, і думаю, тільки заради цього їм варто допомогти на сьогодні.
Також на пленарному засіданні депутатський корпус розглянув та ухвалив рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На Полтавщині Ес Бе У викрили зрадницю, яка передавала інформацію про рух військових ешелонів напряму до окупантів. Детальніше наш наступний матеріал.
Служба безпеки викрила на співпраці з Еф Ес Бе головну бухгалтерку однієї з філій акціонерного товариства «Укрзалізниця» у Полтавській області. Зв'язковим агентки виявився її чоловік, який воює проти України на Східному фронті. За матеріалами справи посадовиця зливала окупантам час, напрямки та особливості вантажу військових ешелонів, що рухались залізничними сполученнями у регіоні.
Щоб отримати розвіддані, посадовиця використовувала службову документацію, з якою працювала як головбух держустанови. Також вона розпитувала додаткову інформацію щодо перевезень у своїх колег. Отримані відомості агентка передавала до Еф Ес Бе спочатку через свого чоловіка, який воює за рашистів у Донецькій та Запорізькій областях, а потім її вивели на прямий зв'язок з російським куратором.
Контррозвідка Ес Бе У задокументувала злочини фігурантки і затримала її за місцем проживання в обласному центрі. Одночасно були проведені комплексні заходи для убезпечення маршрутів руху ешелонів Сил оборони. За даними слідства, фігурантка до дві тисячі чотирнадцятого року проживала у Горлівці на Донеччині, але після захоплення міста переїхала до Полтави. У поле зору Еф Ес Бе вона потрапила навесні дві тисячі двадцять четвертого року через свого чоловіка, який залишився на тимчасово окупованій частині території Донецької області і приєднався до військових угрупувань рашистів.
Слідчі Ес Бе У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану» та частинами першої третьої статті чотириста тридцять шість два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікації її учасників».
Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави.
Також планується заочно повідомити про підозру і її чоловіку. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Донорство крові надзвичайно важливе в умовах війни. Воно рятує життя, допомагає в лікуванні пацієнтів із травмами, операціями та захворюваннями і особливо військовим. Приміром, один донор може допомогти кільком людям, забезпечивши необхідні компоненти крові. Наскільки активне донорство в Кременчуці та якою є потреба в крові? Далі у сюжеті.
Вже майже три роки ми працюємо, ну, як і інші заклади охорони здоров'я, в умовах страшної війни, коли потреби в донорській крові зростають в рази. Ми вже підвели підсумки двадцять четвертого року і порівнюємо його з двадцять третім. На превеликий жаль, трошки менше донорів стало.
Потреба в крові існує постійно, кажуть фахівці. І додають, потреби часто вдається закривати саме завдяки постійним донорам. Серед їх числа і кременчуцькі поліцейські. Сьогодні кров здали двадцять чоловік особового складу, і це дев'ять літрів крові.
Сьогодні на донорство крові залучено патрульних поліцейських, залучено працівників державної охорони та Кременчуцького районного управління поліції. Також із числа донорів є спецпризначенці поліції Полтавщини. Займаємося донорством постійно, намагаємося залучати все більше і більше наших колег. Сьогодні також вперше здають наші новий підрозділ, який створений, це шкільні офіцери.
Максим Чечель здає кров вже не вперше.
Здаю кров з початку повномасштабного вторгнення. Допомагаю військовим, цивільним, кому хто потребує. Зараз такий час, що потрібно допомагати, так що в зв'язку з цим на постійній основі зараз здаю кров.
Начальник сектору кадрового забезпечення Костянтин Ільчук зізнається, на донацію нікого не доводиться вмовляти. Важливість такого посильного внеску у допомогу нашим військовим зрозуміла його колегам.
Наші колеги е, відгукуються з позитивом, тому що потрібно допомагати. Тут лікарі досвідчені. З кожним разом більше і більше приходять поліцейські на е, здачу крові.
Серед числа досвідчених донорів сьогодні і ті правоохоронці, які кров здають вперше. І це вкрай важливо, зазначають фахівці.
Всій поліції, яка залучається до донорства, всі три роки вони з нами і дуже активно здають кров. Більш того, я хочу подякувати за те, що вони саме є ініціаторами цього. Тобто не просто ми до них звертаємося і вони відгукуються, вони нас набирають і пропонують свою допомогу постійно. Це є так.
І ще, що дуже для нас важливо, це те, що це не тільки активні донори приходять і здають кров, а і залучаються нові молоді люди.
Приміром, подружжя Котелевських прийшли на донацію вперше, діляться своїми враженнями і закликають інших наслідувати їх прикладу.
На даний час це є дуже важливо, це допомогти. З нас це зовсім трішки, а для когось це буде дійсно врятоване життя.
Для себе просто зрозумів, що я це можу зробити і це комусь допоможе. Тому і сам наважився і порекомендував дружині, і ми спільно прийшли до цього рішення.
Тож, якщо ви наважилися поділитися своєю кров'ю, на вас завжди чекають у Кременчуцькій станції переливання крові.
Ми працюємо зараз без святкових днів з восьмої до чотирнадцятої години, з понеділка по п'ятницю, Івана Мазепи вісім ми знаходимося. Для того, щоб до нас прийти, потрібно бути здоровою людиною у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Десятки населених пунктів на сході України були стерті з лиця землі. Не менше знаходиться на межі. Та попри постійні ворожі атаки, місцеві мешканці відмовляються залишати рідні домівки, наражаючи на небезпеку і себе, і військових. Увага на екран.
Війна безжальна. Вона нищить життя людей, їхні домівки, залишає без будь-якого шансу жити своїм звичним життям. Десятки населених пунктів на сході України на межі знищення, а від багатьох міст, де колись вирувало життя, залишились лише руїни. Авдіївка, Бахмут, Соледар, Мар'їнка та багато інших тепер лише точки на карті. Та попри все, велика кількість людей залишається у майже зруйнованих населених пунктах. Вони щодня стоять на межі життя та смерті, та окрім власної безпеки, вони ризикують і нашими воїнами, котрі в повній мірі не можуть тримати оборону, через що ворог має можливість просуватись та укріплюватись в українських містах. На межі знищення знаходиться і місто Сіверськ, що на Донеччині. Постійні обстріли, бої, атака артилерією – вже буденність для цього колись спокійного міста. Наш земляк-військовослужбовець з позивним «Діоніс», котрий захищає територіальну цілісність України з дві тисячі чотирнадцятого року, а з першого дня повномасштабного вторгнення повернувся із-за кордону та вступив до лав Зе Ес У. Поділився з нами відео, як виглядає Сіверськ сьогодні. Найстрашніше для нього – це бачити, як на місцевих кладовищах постійно з'являються нові поховання. Це місцеві самостійно ховають своїх померлих знайомих чи сусідів, та навіть самі кладовища понівечені через постійні ворожі обстріли. Проте навіть в таких жахливих умовах люди не покидають своїх домівок. Хтось не хоче залишати свій дім, хтось залишається через своїх рідних, та є й ті, хто чекає руського міра, не розуміючи, який жах чекає на них далі. Та головним питанням залишається, чому люди продовжують свідомо залишатись у містах, які фактично перетворились на пастку смерті? Що для них важливіше – спроба утримати залишки минулого чи власне життя? Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці сім'ї полонених та зниклих безвісти військових можуть отримати відомості з єдиного реєстру ветеранів у ЦНАПі. Детальніше розкажуть наші журналісти.
У Кременчуцькому ЦНАПі запроваджено нову послугу, яка допоможе родинам полонених військовослужбовців та зниклих безвісти ветеранів. Тепер вони мають можливість отримати необхідні відомості з єдиного державного реєстру ветеранів.
Це послуга направлена на ветеранів, на осіб, які мають статуси згідно закону про ветеранів війни, їх соціальні гарантії. Це учасники бойових дій, це члени сім'ї загиблих захисників, захисниць України. І також з зовсім нещодавно у нас можливо отримати цю послугу, отримати витяги на членів сім'ї осіб, які зникли безвісті та які перебувають в полоні.
Доповнення до послуги доступно з початку січня. Для отримання витягу з реєстру потрібно звернутися до адміністратора ЦНАП та подати заяву, доповнивши її необхідними документами.
Якщо звертається ветеран не особисто, а за нього звертаються члени сім'ї, тобто такої особи, якщо вона зникла безвісти за особливих обставин або перебуває в полоні, то окрім документів про що посвідчують особу, звичайно, людина підтверджує, що це вона, інформації про ветерана, про цього члена сім'ї, прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код, вона має надати витяг щодо перебування цієї особи в реєстрах. Це витяг з єдиного реєстру військовополонених або з реєстру осіб, зниклих безвісті.
Ці дані доступні через особистий кабінет на сайті координаційного штабу. Для тих, хто шукає своїх близьких серед зниклих безвісти, необхідно звернутися до управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ України.
Звертається багато, вже було більше двадцяти людей. Міністерство ветеранів війни веде зміни в законодавстві, де цей витяг починає вимагатися і для отримання субсидій, і для виходу на пенсію ветеранів раніше. Вони раніше отримували ці довідки через органи Т Ц К, у них зараз друга робота, ми все це розуміємо. Тому вони тепер можуть прийти, отримати згідно якого закону, причини, за яких вони отримали статус, ну, інформацію необхідну для призначення пенсії чи призначення їм будь-яких виплат.
Гаряча лінія уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин шістнадцять дев'яносто вісім. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як забезпечити своїм дітям цікаве та корисне дозвілля? У цьому може допомогти Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього», яка запрошує малечу на безоплатні гуртки. Детальніше про це у нашому наступному матеріалі.
Діти – це цвіт нашої нації, від якого залежить майбутнє країни, тож їхній потужний потенціал потребує постійного розвитку. Саме для цього у місті функціонує Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього», який сприяє всебічному розвитку молоді, формуванню нового покоління лідерів та радо вітає у своїх стінах кожного.
Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього» – це позашкільний навчальний заклад, який чекає ваших дітей на гурткових заняттях в позаурочний час. Які діти можуть відвідувати наші гуртки? Це діти від п'яти до вісімнадцяти років.
Академія майбутнього пропонує широкий вибір гуртків різного спрямування. Усі заняття проходять в офлайн-режимі, а головне – абсолютно безкоштовно.
У нас для школярів є дуже багато гуртків такого ж напрямку, де вони можуть трошечки наздогнати, надолужити те, що вони втратили, можливо, під час онлайн-навчання в школі. Це такі гуртки, як біологія, хімія, є у нас англійська мова, українська мова, математика для початківців і для старших, і інформатика. Школа раннього розвитку – це для дітей дошкільного віку, які ще не відвідують школу, вони мають змогу в нас навчитися, ну, такі ази, можливо, трошки читати, ознайомитися з літерами, з математикою, логічні різні завдання для дітей ми проводимо.
Також освітній заклад має гуртки інформаційно-технічного профілю та забезпечений усім необхідним задля розвитку технічних навичок дітей.
В даних гуртках діти опановують новітні технології, працюють з різними програмами, популярними темами є комп'ютерна графіка, три де-моделювання. На гуртку робототехніки діти вчаться конструювати роботів, програмувати їх, представляти свої проекти та шукати інженерні винаходи.
Крім того, у спортивно-хореографічній залі центру проходять заняття з оздоровчої гімнастики та хореографії.
Хореографія у нас двох типів. Є сучасна хореографія і східні танці, які, ну, переважно дівчатка, звісно ж, відвідують. А оздоровча гімнастика – це ті заняття, які сприяють профілактиці сколіозу, плоскостопості і взагалі підтримують загальний такий фізичний розвиток.
Академія майбутнього також приділяє увагу ментальному здоров'ю своїх вихованців, забезпечуючи умови для їхнього психологічного розвантаження.
У нас в закладі існує жива лабораторія, яка включає в себе живий куточок, де наші вихованці мають змогу отримати сеанси зоотерапії. Це зимовий сад, де ми отримуємо герданотерапії сеанси. А також у нас є аквазона, де ми маємо змогу помедитувати, психологічно розвантажитись, спостерігаючи за рибками.
Центр працює у центральній та нагірній частинах міста за адресами вулиця Софіївська, шістдесят дев'ять А, зупинка «Спартак» та по проспекту Свободи, сто двадцять вісім, зупинка Героїв УПА.
Дякуючи міській владі, у нас є власні укриття, тому заняття проводяться і в укритті, коли триває повітряна тривога, діти знаходяться в безпечному місці, тому раді вітати ваших дітей у нашому закладі.
Більш детальну інформацію про розклад та напрямки гуртків можна знайти у соціальних мережах Академії майбутнього або за номерами телефонів, які бачите на екрані. Не втрачайте можливість забезпечити своїм дітям цікаве та корисне дозвілля, яке допоможе їм розвиватися та досягати нових вершин у навчанні. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішня гра чемпіонату світу з хокею Ю двадцять стала вирішальною для нашої збірної. Із ким Україна зустрічалася на льоду та який результат матчу, дізнаєтеся вже за мить.
Сьогодні у Талліні, столиці Естонії, відбувся завершальний матч для української молодіжної збірної проти Японії у дивізіоні один Б на чемпіонаті світу з хокею Ю двадцять. Українські хокеїсти Олексій Євтєхов та Марко Миронов вже у середині першого періоду поклали дві шайби у ворота суперників, залишивши у першому періоді Японію з рахунком нуль два. Не збавляючи обертів у другому періоді, Михайло Гапоненко, Марко Миронов та Данило Байда збільшили перевагу української збірної до рахунку нуль п'ять. Японські хокеїсти не полишали надій відвоювати перевагу. Їм вдалося забити одну шайбу у ворота українців. Одначе до кінця періоду Іларіон Купріянов встиг забити ще одну шайбу, тож остаточний рахунок склав один шість. На початку третього періоду тривалий час ніхто не міг реалізувати шайбу, та все ж японській збірній вдалося збільшити кількість голів до рахунку два шість. Однак вирішальною крапкою у матчі стала закинута українцем Миколою Косарєвим шайба у ворота суперників. Тож сьогоднішній матч завершився перемогою України з рахунком два сім. Загалом на цьому турнірі в Талліні українські хокеїсти оформили п'ять з п'яти перемог, здобувши стовідсотковий результат. Понад дванадцять років і до сьогодні молодіжна збірна нашої країни не могла підвестися у першому дивізіоні до групи А. Це без перебільшення історичний момент. Вітаємо збірну України з важливою перемогою та бажаємо успіхів нашим спортсменам у подальшому. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Попереду в України шлях до остаточної перемоги над агресором. Але найголовніше ми вже зробили – довели своє право на незалежність, показали всьому світу свою єдність та жагу до свободи. Слава Україні та її героям!